Доброго дня, любі мої друзі! Я знову вийшла до вас в ефір. Хочеться сьогодні з вами поговорити. Сьогодні вже не ранок, сьогодні вже не день. Сьогодні вже вечір і хочеться, знаєте, щось таке приготувати, щоб було на бистру руку і смачно, тому що осінь, тому що хочеться вже, знаєте, що-небудь таке, щоб більш тривке було. А сьогодні я захотіла деруни, деруни з підливою. Значить, деруни будуть такі, як ми готували в селі, найпростіший рецепт, без отих всіх вибриків. Але у нас є картопля, ось яку ви бачите. Нам потрібна цибулина, одна така велика. Нам потрібно морквина невеличка. Потім все ми будемо якби доводити його, складати до кучі. Я все вам буду розказувати, що я туди ще досипаю. Але на даний момент нам потрібно це все подрібнити. Будемо робити по-народному. Дивіться, цибулю ми трем на крупну терку, оцю цибулину. Морквину і картоплю я тру на оцю дрібнішу терку. Навіть не потрібно потім його геть там розбивати, хочете блендером, але ми робимо сьогодні по-народному, в кого він є, в кого немає, в кого поламався, в кого працюючий, це по бажанню. Ну, я кажу, не на круп, не на крупнішу терку ми тримо нашу картоплю і моркву, а на оцю терку. Цибуля на крупнішу. Зараз оце все ми зробимо. Я не хочу вас займати ваш лишній, лишній час. Ми сюди його зсипаємо все. Я вам все покажу. Приступаємо і робимо. Натерта наша картопля. Картоплю, коли будете вибирати, вибирайте, будь ласка, сорт картоплі такий, що розварюється. М'яка картопля, вона тоді в дерунах набагато смачніша. Я її не відсіджувала, бачите? Коли твердий сорт картоплі, її натираєш, вона стікає водою і вона буде дубленна. М'які сорти картоплі, та, що розварюється, та, що на пюре, та є така, яка є. Тепер натерта цибулина і натерта морквина сюди ж. Сюди я, ну це треба буде потім вам куштувати, пів чайної ложки солі. У нас дві столові ложки, отак, скільки прицепилося, борошно.
Ми сюди одна столова ложка картопляного крохмалу. І сюди ми вбиваємо два яйця. Розмішуємо і дивимося, що ми маємо. Так, тут у нас ще морквочка, у нас же все має бути красивим. Так, і тепер лопаткою робимо порядок, перемішуємо все. На сіль тільки треба буде покуштувати. А так усе, поки ми будемо смажити наші деруни, ми для них паралельно приготуємо підливу. Може, хто така хазяйка, що може відразу на двох сковородах, нема питань. Можна одна сковорода для дерунів, інша паралельно буде для підливи. Ну, це отаке ми маємо. Нам же ж треба теж, щоб вони ж не були тверді. Ну, деруни мають бути деруними. Ви знаєте, в мене сусідка сказала, що в неї тато не їсть деруни, якщо вони без м'яса. Ну, якщо хочете, можна туди і фаршу додати. Але у нас класичні сільські деруни. Будете пробувати на сіль. Я зараз скуштую. Ще трішки постоє, буде нормально. І ми з вами молодці. Ну і зараз починаємо смажити на олії. Нашу суміш ми постійно перемішуємо. Нам не треба, щоб вона зсідалася, нам треба, щоб вона була вся однорідна. І тепер отак ось такі кругленькі, гарненькі калачики ми робимо. От так.
І жаримо його до стану золотої, гарно золотої шкоринки. І до такого золотистого кольору, гарно золотистого. Жаримо з двох сторін, складаємо в окрему, в окремий посуд. А потім будемо робити ми з вами, я окремо покажу, як я роблю грибний соус до цих наших дерунів. Буде смачно. А тим часом я вас запрошую. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте подобайки, робіть коментарі. Мені дуже приємно. Ну і тепер я вам покажу, як ми робимо до наших дерунів приправу. Перше, ми відправляємо масло. Там буде п'ятдесят грам. Відправляємо на сковороду, нехай розігрівається. А самі дружно починаємо різати наші гриби. Я не думаю, що тут є що-небудь дивне таке. Всі абсолютно грибочки. Бистро ріжемо, поки там розбереться із маслом наша сковорода. Гриби у нас будуть порізані, і ми їх кидаємо на сковороду. Вони в маслі протушуються до того, як дадуть аромат, і буде золотиста така скоринка, піджаряться. І потім ми будемо класти все інше. Ми туди додамо сметани, ми туди додамо зелень. Це буде молодий кріп і молода цибуля. І ще ми туди додамо часничку. Кипить масло, і ми сюди висипаємо наші гриби. Вони отак хай прожарюються. Ніби зараз багато, але їх стане набагато менше. Тим часом ми ріжемо зелень, щоб вона була готова. Зелень, як звичайно, ріжеться на маленькі кусочки. А поки смажимо гриби. Підрум'янилися наші грибочки, і тепер ми сюди додаємо сметану. Чотири ложки. І сюди ж я зелень, цибуля і кріп.
І сюди ж ми чотири зубчики часнику. Прямо бачите, чималі такі. Можна подавити на дощечці, але я, знаєте, по привичці отак подавим, і воно нам дасть аромат. Так, сюди. Зубчики не маленькі, бо все-таки деруни мають бути з часничком. Хто його не так багато любить, як я вам показую, зменшіть, будь ласка, вдвоє. Так, отак все. І ми мішаємо оце все. І хай прямо гриби наші протушуються в сметані, трішки протушаться. Ми оце все підсолимо. І буде в нас насичений смак грибів. Такий, що в мене вже, я не знаю в кого як, а мені вже хочеться їх попробувати, але нехай вони дійдуть, хай стушаться. Гарно кипить. Пів чайної ложечки солі. Оце все ми підсолюємо, помішуємо. На сіль собі смакуйте. Гриби гарно потягнуть сіль, плюс сметана, плюс зелень. То через те його треба пробувати, чи вам підійде, чи не підійде. Якби я даю мінімальну, а ви смакуйте. Отак дві хвилинки прокипить все гарно. І у нас з вами підлива готова. Не забувайте те, що як вона буде вихолоняти, буде робитись густіша. От ми і маємо результат нашої роботи. Е, повірте мені, дуже смачно. Чоловік пробував, сказав, смакує. І гриби пахнуть, і чесничок пахне, і зелень. Зроблено так, що це на совість. Самий простий рецепт, знаєте, як я кажу, без вибриків. Самий простий рецепт, але надзвичайно смачно. Дуже велике вам дякую за увагу і до зустрічі!